Вітаю вас, шановні садівники та городники! Якщо ви втомилися викидати висохлий, пожухлий та гнилий часник і не знаєте способу, як його зберегти у звичайній міській квартирі без втрат, то я вам зараз допоможу. Я зберігаю часник бабусиними способами у хаті та у міській квартирі у мами, і він завжди свіжий до нового врожаю. Відразу зауважу, що краще збережуться ті цибулини, які тугіші, а їхні зубчики щільно притиснуті один до одного. Якщо ж головка розвалюється, зубці відстають від центральної частини, то часник був зібраний запізно і довго зберегти його не вдасться. Його необхідно вжити в їжу насамперед або використати для заготовок. Про це я теж розповім. Також на цибулинах, які підійдуть на тривале зберігання, мають бути відсутні усілякі пошкодження, а також симптоми хвороб. І ще, дуже важливо, часник повинен бути добре просушеним. Тож, перший спосіб для зберігання часнику у квартирі. У висушеного часнику ми припікаємо корінці запальничкою чи свічкою і укладаємо часник у скляну трилітрову банку. Кришкою не закриваємо, це важливо. Солі, борошна, рису нічого туди не додаємо. Просто суха банка і часник. Так зберігаємо у темному сухому місці, у шафі, коморі, у ниші в коридорі. Ось там можна зберігати, зберігається він добре. Далі, другий спосіб для зберігання у своєму домі. Після збору часник просушуємо. Далі складаємо невеликим шаром у дерев'яні ящики і опускаємо в підпілля, якщо у своєму будинку ви живете. Торік я ще зберігала у сітках, які підвішені біля вхідних дверей. Це ж теж добре зберігається. Загалом, місце має бути темним, прохолодним і провітрюваним. І ще третій спосіб для будь-кого та будь-якого часнику. Ось як я зберігаю неліквідні головки і ті, що мають механічні пошкодження. Я очищую зубчики, укладаю щільно у маленькі банки і заливаю рослинною олією, закриваю кришкою усе. Зберігаю у холодильнику чи у підполі. Такий часник дуже добрий, його можна використовувати для готування, а олія – це дуже гарна ароматна заправка для салатів. Ось і все. Три дієві способи зберігання часнику.